Іро, як ти ставишся до равликів?
Чесно кажучи, краще, ніж до слимаків, але все одно не дуже.
Ой, тут доречно процитувати одного дуже відомого кіногероя. То ти просто не вмієш їх готувати. А от на равликовій фермі на Прикарпатті вміють.
Ця ферма з'явилася, на жаль, за сумних обставин. Однак життя триває, і про це наша наступна історія.
Минулому році ми зібрали 7,5 тонн равлика. Чи могли ми краще? Так, звісно, могли. Однак досвіду бракувало. Хоча ми не впустили руки, і в цьому році нам вдалося далеко більше.
На Прикарпатті родина загиблого захисника у розпал повномасштабної війни відкрила равликову ферму, про яку він завжди мріяв.
Позаду мене наше равликове поле, саме тут відбувається все дійство, і я дуже щаслива, що нам вдалося реалізувати мрію мого свекра. Я впевнена, що він би нами пишався.
Повномасштабне вторгнення родина Баумкетнерів зустріла у Східниці, що на Львівщині. Ольга і зараз з жахом згадує новини, від яких прокинулись о 5 ранку. Свекор жінки разом з молодшим сином одразу вирушили до військкомату.
Вони 2 місяці були тут, ну неподалік там, на підготовці, і рівно на Пасху вони були відправлені на передову.
У той час Баумкетнери допомагали з прихистком людям, які тікали з зони бойових дій. Згодом привели до ладу недобудований будинок для переселенців. У ньому оселилась Світлана з родиною.
Наша родина приїхала сюди з Луганської області. Виїхали ми одразу 24 лютого зранку, тому що нам ніяк не можна було залишатися в нашому селі. Чоловік був добровольцем батальйону «Айдар». Дуже добре, гарно прийняли. Ми теж почали допомагати, працювати. Ми зараз як одна родина.
А щоб відволіктись від негативних думок, Баумкетнери вирішили зайнятися розведенням равликів. Ця ідея з'явилася у свекра ще до російського вторгнення, але з різних причин її реалізацію відкладали на потім.
І коли він пішов на фронт, нам хотілося якось, ну не знаю, наповнити його побут чимось цивільним. В нас тут все півбіди налагоджувалось, бізнес працював. Ми нарешті відпрацювали механізм, як у нас можуть жити наші переселенці. Ми вже півбіди організували для них побут, організували прийнятні умови. І вивільнилось трохи часу, якого ми хотіли якби зробити щось приємне для нього, щоб ми тим не менше могли спілкуватись з ним не на військові теми.
Розгорнули ферму на ділянці у 50 соток, закупили необхідне обладнання. До роботи з радістю долучилась і родина Світлани. Для неї ця справа стала своєрідною терапією, та найбільше вболівав за ферму свекор, перебуваючи на передовій.
Ми постійно йому фоткали, як полив організовуємо, як все робимо.
Плюс він постійно телефон каже, як у вас справи? Тобто він не хотів розповідати, як справи в нього. Він, давайте ви розказуєте, як у нас справи. І ми йому то маленького равлика, то більшого равлика, як ми все правильно зробили, щось правильно, щось неправильно, неважливо. Але ми це робили, ми вчились, ми здобували досвід і хотіли його порадувати.
На жаль, військовий не встиг побачити ферму на власні очі. Чоловік загинув на Донецькому напрямку. Попри біль втрати, родина продовжила справу. У перший сезон вдалося зібрати більше 7 тонн равликів. Наразі Баумкетнери отримали грант від Українського ветеранського фонду і розширюють бізнес.
Ми збільшили ферму і потужності ферми в 2,5 рази. Це суттєво, оскільки в перший рік ми обробляли 50 соток землі, в цьому році ми обробили вже гектар 350.
Крім цього, на території ферми організували табори для дітей із східних областей. 2 роки поспіль вони гостювали на Львівщині, гралися, відпочивали, пізнавали гори та були у захваті від равликів.
Вони допомогли нам їх погодувати, зробили це оптимально швидко. Вони якби здійснили цей тактильний контакт з равликом. І виявилося, що це доволі цікаве, насичене проведення часу.
Родина Баумкетнерів планує проводити екскурсії фермою для дорослих та дітей, розвивати гастротуризм і таким чином берегти пам'ять про свого свекра, мрія якого продовжує жити.